Вітаю вас на каналі Полосата Ферма. Сьогодні хочу поговорити про ще один засіб боротьби з кліщом. Це біпін. Будемо обробляти сьогодні біпіном. І трошечки коротенько. Це такий препарат. Ну, більше для початківців. Досвідчені і так це все знають, розуміють. Препарат, це тут півграма, розбавляється на літр води. Дехто говорить, треба кип'ячу, остужену. Я беру просто сиру, але теплу водичку, і ми туди вливаємо цей біпін. Він на колір такий, як ржавенький трошечки. Зараз розбавимо. Так, друзі, набрали шприц, тут його майже й не видно, і от трошечки. І все це в баночку. Воно в баночці стає таке біле-біле, як молочко. Трошки можна ще набрати, щоб розбавити його шприцом. Туди-сюди. Бачите, воно в шприці таке, як молочко стає. Розколотити його і все. Залишати на потім не треба, зразу зробили, зразу роздали. Все, зараз йдемо до бджілок і буду показувати, як далі. Так, друзі, оце сімейка, дивіться, вона вже в мене в зиму зібрана. Як ми робимо? Беремо самий звичайний шприц. Тут на 12 кубиків, але набираємо 10 мг і з розрахунку 10 мг на вуличку. Тобто, як ми це робимо? Беремо і в кожну вуличку. Оце стоїть заставна дощечка, ось, і починаємо не спіша. Отак дивимося. Туди-сюди, з розрахунку десь два рази, туди-сюди. Проводимо декілька раз і що попадає на бджілок, щось десь на пол там стече, вони будуть лазити там. О, набираємо ще раз. Так, друзі, набрали і знову в сусідню вуличку. Так, і так можна навіть отак трошки, щоб на косу, так трошки, щоб і на стінку попало десь там. Все воно протече.
Все, і так обробляємо повністю до кінця. Все, друзі, оце так коротенько про обробку біпіном. Це недорого і обробка біпіном проходить місяць після того, коли ставите полоски. Тобто це пройшов у мене місяць, полоски забираються. Можна оставити, в принципі, нічого страшного не буде, якщо ви їх залишите. Можна, а так там вже немає нічого, вони вже висохли, вже свою дію вони зробили. Детальніше про те, що таке кліщ варроа, є в мене відео, там залишу в описі. Здоров'я вашим бджілкам, мирного неба і до нових зустрічей на каналі Полосата Ферма.